А зараз поговоримо про Сіверщину. Отже, окупанти дванадцять разів обстріляли прикордоння Сумщини минулої доби. Зокрема, під обстрілом опинилися Юнаківська, Білопільська, Миропільська, Великописарівська та Середино-Будська громади. Про це повідомила місцева влада. По області ворог гатив із мінометів та атакував ударними безпілотниками. Зафіксовано двадцять п'ять вибухів. Вадим МИСНИК, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ», з нами на зв'язку. Мої вітання, доброго дня.
Добрий ранок.
Ем, про поточну ситуацію хотілося б вас розпитати, як виглядала на Сумщині минула доба, чи, чи так само надалі росіяни активно обстрілюють?
Ні, ми спостерігаємо дещо зменшення кількість, якщо в кількісному аспекті це рахувати, обстрілів, але це може пов'язано бути і з погодними умовами, якимись технічними складнощами у противника, бо тактика не змінюється, вони обстрілюють, тероризують місцеве населення вздовж цієї смуги кордону, населені пункти, і також вони спробують все ж таки перевіряти нашу оборону на міцність, тримаючи і сковуючи наші сили вздовж цієї смуги кордону. А це дуже така ну, ділянка велика, до тисячі кілометрів, якщо брати Чернігівську, Сумську область. Ми, в свою чергу, теж всі заходи застосовуємо для того, щоб утримувати смугу державного кордону, не давати ворогу навіть підходити до неї, пресікати діяльність диверсійних груп. І останній час, от слід зазначити, дуже активно застосовують саме технічні засоби. Це і ми застосовуємо, і з боку ворога, це і безпілотні літальні апарати, як розвідувальні, так і ударні, еф пі ві-дрони, засоби радіоелектронної боротьби, інші спостережні технічні засоби. Тобто в технічні та, пересуваються оці бойові дії тут на прикордонні, саме, ну, здебільшого вже, ну, по кількості так застосовується багато технічних засобів ведення війни.
Доброю новиною на поточний момент є те, що відкликали сигнал повітряної тривоги на Сумщині, але надалі вона е, лунає на Харківщині і Донеччині. Ми періодично будемо показувати мапу поширення тривог. Будь ласка, не нехтуйте, це стосується Донецької і Харківської областей. На Сумщині і на Полтавщині буквально кілька хвилин тому сигнал повітряної тривоги перестав лунати. Ем, якщо порівняти обстріли прикордоння і те, що відбувається на решті території Сумської області, наскільки, наскільки в цілому ця, е, ці території є до порівняння? Чи, чи можна говорити, що ну, фактично ось це прикордоння, сіра зона, вони наразі, на жаль, не надаються до нормального життя просто через те, що постійно обстрілюють?
Ну, періодично ми спостерігаємо обстріли міст, і місто Суми, Шостка, там інший Конотоп, вони ракетні удари, от якщо брати останні півтора місяця, вони завдають саме і до цього вони доходять. Тобто загроза є певна, тож їхня тактика, вона, я ж кажу, вона як, як вона була раніше, вона так само залишається. Тримати в напрузі місцеве населення, сковувати наші сили. І ми, ми побудовуємо систему оборони таким чином, щоб виконати основне наше завдання – не дати ворогу вглиб території України просунутися і завдати якнайбільше ураження вже навіть на підході до смуги кордону, що ми зараз і робимо.
Ем, знову ж таки про прикордоння буде питання щодо ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Наскільки, по-перше, це поширене явище і е, наскільки вони дошкуляють зараз українському війську на прикордонні?
В кількісному аспекті тут треба комплексно розглядати, бо тактика змінюється, звісно, що вже за, за використанням таких технічних засобів їм, їм складніше працювати, і виходить, що ми вираховуємо такі групи, намагаємося вже на їхній території, щоб знищувати. Але так, тут рельєф такий, що він дає можливість, сприяє саме розвідувальним цим групам діяти. Це лісові масиви, заболочена місцевість, водні різні та річки, озера невеликі, тобто можна задіяти. Але ж я кажу, вже дуже-дуже оборона, вона укріпилася тут. Ми застосовуємо такі засоби, що в принципі ворог більш активно вже розвідку намагається вести безпілотними літальними апаратами, але тут вступають наші засоби радіоелектронної боротьби, щоб не давати їм залітати вглиб нашої території теж.
Ем, Минулого тижня дійшло до такої інформаційної провокації з боку росіян на території Сумщини, коли вони, ну, фактично опинилися на території одного з населених пунктів в сірій зоні, де немає наразі мешканців, зробили якісь там відеонаграння, відеозаписи про те, що нібито це село є окупованим, нібито вони встановили там російський прапор. Потім з'ясувалося, що це не є правдою. Дійсно, це є сіра зона і дійсно часами там з'являються росіяни, але вони не контролюють цих територій. Наскільки часто ви зараз маєте справу от з такими провокаціями? Йдеться про, ну, скажімо, інформаційний теж чинник того, як росіяни це подають?
Так, на смугі кордону саме відбуваються різні такі бойові і зіткнення, і розвідка бою може бути, різні тактичні застосовуватися прийоми, але ж що стосується того самого випадку, населений пункт він під контролем Сил оборони. От саме там наявність кількох місцевих жителів, це там дев'ять осіб на той момент було, і то, що знаходиться населений пункт безпосередньо на самої смузі кордону, а з протилежної сторони вже населений пункт російський Тьоткіна. Тож оця наявність місцевого населення, вона не дає повномасштабного застосування наших ета, сил для ураження. Тож ми намагаємося точково працювати саме еф пі ві-дронами, знищувати оцю живу силу, яка пробує проникати і щось робити на нашій території. І ми це намагаємося робити вже на підході до кордону. Але є особливості певні, я ж кажу, тут і рельєфні, і географічні, які ми враховуємо також. Бо система оборони, вона не завжди по прямій лінії будується. І саме головне для нас – це створити повний контроль державного кордону.
За лінією державного кордону, чи є у вас інформація, яке нагромадження російських військ там наразі перебуває, наскільки воно вишколене, яким чином воно виглядає?
Є певні сили у ворога, вони теж проводять ротації і переміщення свої. В конкретному напрямку вони намагаються не зосереджувати їх. Якщо вони все ж таки вдадуться до наступальних дій, ми будемо бачити, куди, в якому напрямку вони концентрують, і, і саме буде застосовуватися і обстріли, і, напевно, і авіація має бути для того, щоб здійснити наступальні дії. Теж ми це будемо бачити завчасно і саме давати відсіч і максимальне ураження противнику.
Дякую вам за, за ваше, за інформацію, за ваш час. Я нагадаю, Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ», з нами на зв'язку про оперативну ситуацію.